Звісно, краще розраховуватись місцевою валютою. В Єгипті це єгипетський фунт. Але, наприклад, в Шарм-ель-Шейху тільки у одиницях магазинів ціни написані в фунтах. Як правило, все рахують в доларах. Звісно, ви зможете розрахуватись фунтами, але вам їх будуть назад конвертувати в долари і брати за це ще й другу комісію. Найкращий варіант, якщо ви знайшли магазин, в якому ціни в єгипетських фунтах і вони приймають оплату банківською картою, тоді ви оплачуєте українською картою і отримуєте найкращий курс. Також я б рекомендував би брати в Україні і готувати купюри доларові маленьким номіналом 1, 2, 5 доларів, тому що вони вам знадобляться для того, щоб давати чайові, розраховуватись в таксі, в магазинах, на базарчиках. Бо якщо ви одразу дасте їм купюру 100 доларів, то вам можуть сказати, що або купіть там додаткові товари, бо немає здачі, або просто скажуть, немає здачі, ну ось ми вам трохи не додали. Тому краще про це питання задумуватись ще в Україні.